Olá, bom dia! Вітаємо на каналі Знову там There Again. З нами ви завжди там, куди захочете повернутися. Після вчорашнього дощу проглядає сонечко, чудовий світанок. Знову неповторний, як завжди. Ми в Албуфейрі, на півдні Португалії. Йдемо на берег океану, на пляж Falésia. Тут ростуть сосни, пінії чудової форми. До океану лишається кілька десятків кроків. Вниз будемо спускатися по сходах.
Ще один світанок на пляжі Falésia. Нові хвилі, новий день, мереживо хвиль.
З пляжу повертаємось у місто. Крутими схилами іду до тебе. Ліворуч хвилі, а далі небо.